Вітаю, друзі! Атака на Кримський міст все більше і більше укладається в контекст розриву зернової угоди. І ця атака посилює роль Туреччини, до речі. Для України це досить цікава інтрига в сенсі того, що є можливість, адже угода прописана таким чином, що вона укладена як дві окремих угоди. Одна угода між Туреччиною, Росією і ООН, а друга угода між Туреччиною, Україною і ООН. І сьогодні, фактично, кілька днів напередодні Москва лякала припиненням своєї участі в зерновій угоді. Ну, лякати то можна, тільки залежність від Ердогана, від Туреччини в транзиті товарів подвійного призначення на Росію надзвичайно величезна. Росія в сенсі транзиту суперзалежна від Туреччини. І газ, і постачання російських військ у Сирії. Ну і головне, що компоненти для озброєння, які все-таки через Туреччину потрапляють в Росію. Мікросхеми, ну і інша компонентна база. В цьому сенсі Росія дуже залежна. І не лише компоненти для озброєння, це ще і деякі біотехнології, пов'язані з аграрними процесами в Росії. Росія, хоч і виробляє достатньо зерна, вона навіть один із найбільших гравців на зернових ринках у світі. Але це зерно не дуже високої якості, і будь-яке агровиробництво Росії залежне все-таки від західних біотехнологій. Тому тут в Ердогана з'являється абсолютно широке поле для викручування рук Росії. Але для нас цікаво, тобто наш внесок в розрив цієї зернової угоди і переукладання її, по-перше, не стосується російської сторони. Тобто у нас є наша зернова угода. І тут можна пробувати шукати варіанти переукладення цієї зернової угоди таким чином, щоб, по суті, гарантії безпеки судноплавства взяв на себе турецький флот. Хочу нагадати, що військово-морські сили Туреччини в Чорному морі потужніші від Чорноморського флоту Російської Федерації. Вже російський флот на сьогодні вже навіть не флот, це флотилія, тому що в нього немає жодного робочого корабля першого рангу. Це все, по суті, така, ну, озеро, причому озеро контрольоване НАТО, адже сумарно сили Туреччини, Болгарії і Румунії, ну і України як ще не члена НАТО, але партнера НАТО, по суті, переважають Чорноморський флот. Але тут дуже важливо, щоб сучасний флот Туреччини взяв на себе повний супровід перевезення зерна. По суті ж, Туреччина є головним гравцем на північноафриканському ринку зерновому. Вона там крутить як циган сонцем через свій транзит. І хочу нагадати, що турецькі компанії взагалі-то борошномельні займають четвертину світового ринку. Уявляєте? І там зерно і російське, і українське, вони мелють і продають уже борошно. Тому це дуже цікава схема і така ніша бізнесова турецька. В Ердогана з'являється просто купа можливостей після того, як Росія так брутально і голосно почала верещати про свій вихід із зернової угоди. Так це ж прекрасно. Тоді із цієї зернової угоди випадає російська складова спільної комісії, яка контролює судно, ну, перевезення зерна. Тоді треба росіян виводити з цієї комісії. Догляд суден можна здійснювати вже в порті завантаження. Але це рішення Ердогана. Я думаю, що Ердоган цей фільтр на Босфорі свій притримає. І, так би мовити, зараз переграється можливість. По-моєму, Ердогану набридло те, що росіяни просто знущалися із проведення інспекцій, затримуючи місяцями, по 2 місяці судна, завантажені зерном, чекали інспекції. Це просто знущання з здорового глузду. Тому я думаю, що Ердоган якраз в цьому сенсі буде перегравати цю історію, переписувати її на більш раціональну лінію. І головне, що в нього є маса інструментів для шантажу Путіна. Тут росіяни, до речі, з переляку заверещали про Карабах, що добряче збісило азербайджанську сторону. Наскільки я знаю, була нота МЗС щодо цих висловлювань. Адже так звані миротворці в Карабасі через 2 роки мають покинути цю територію і більше не шантажувати нікого своєю присутністю. Але ж Туреччина займає цей простір більш ніж успішно. Згадаймо візит на інаугурацію Ердогана вірменського прем'єра Нікола Пашиняна. Це дуже символічний жест був. І домінування Туреччини на Південному Кавказі, на Закавказзі створює абсолютно нову і економічну реальність. Нарешті Вірменія отримає шанс розірвати цю пуповину жорсткої залежності від Росії, ну і певної економічної ізоляції. Тоді економіка Вірменії досить швидко почне підніматися, інтегруватися із азербайджанською і турецькою, бо ця тупа прив'язка до Ірану, вона дуже шкодить Вірменії. Вона просто тримала Вірменію на розкаряку, бо з одного боку Вірменія ніби хоче бути частиною західного світу, в ЄС і в НАТО, а з іншого боку головним економічним партнером, крім Росії, залишався Іран для Вірменії. Це така безпорадність повна. Тому тут міняються всі баланси, тим більше, що Вірменія зможе тоді транзитний потенціал серйозно використати. І Ердоган в цій грі, я думаю, що він запускає багаторівневу таку, багаторівневе видавлювання Росії з Південного Кавказу. Далі він починає виступати певним конструктором і внутрішньоросійського політичного простору, бо в рамках Турецької ради, Тюрксой, Республіки Татарстан, Башкортостан, ще де, Якутія, вони є спостерігачами Тюрксой. Тюрксой займається поширенням культури тюрків у світі. І це лише попередній інструмент, а співдружність тюркських держав – це перспектива, де рано чи пізно опиняться і Башкортостан, і Татарстан, тому і Дагестан, можливо, не кажучи вже про Гірський Алтай чи про Якутію. Тобто тут цікавезні обставини, Ердоган, як ми спостерігали у Вільнюсі, дуже мило щебетав із президентом Байденом. І напередодні саміту НАТО президент Байден мав телефонну розмову, досить глибоку і серйозну, із Ердоганом, і Ердоган приїхав на саміт НАТО дуже заохочений. Тобто Ердоган отримує окрему місію, і коли хтось заговорив про те, що от Ердоган сам оголосив, що він хоче виміняти членство Швеції в НАТО на членство Туреччини в Європейському Союзі. Ну, дійсно, Туреччині Європейський Союз цікавий, бо це просто суперовий ринок, величезний, безрозмірний. Але є інший фактор. По суті, Туреччина зараз починає формувати оцю співдружність тюркських держав, а це ареал аж до Китаю. Тюрки, наприклад, уйгури. І в Китаї є і киргизи, і узбеки. Тому тут може бути дуже-дуже цікавезний сценарій з одного боку демонтажу Ірану, там є провінція Південний Азербайджан. І це серйозний такий важіль тиску на Іран. І доля уйгурів може стати частиною політики співдружності тюркських держав. По суті, для Путіна, якого китайці витісняють з Середньої Азії, зараз, мабуть, важливо балансувати вплив Китаю в Середній Азії впливом Туреччини, якщо вони мислять такими категоріями. Тут багато інтриг. Тому зернова угода, мені здається, і атака українська на міст посилила переговорні можливості Ердогана. Ердоган, думаю, зараз викрутить руки добряче Туреччині. Для нас важливо, щоб турецький флот нарешті взяв на себе контроль над західною частиною Чорного моря. Це було б дуже непогано в сенсі того, що рано чи пізно видавлювання росіян з Криму почнеться з більшою силою. Ну і заперти залишки російського флоту десь у бухтах російського Чорномор'я, мабуть, було б непогано.
Віримо, що ця інтрига розвернеться з користю для України. Бо в нас є свій важіль впливу. Він називається Збройні Сили України. Підтримуємо ЗСУ, чим можемо, як можемо. Слава Україні!